Арка Довгокільцевого острову найгірша у Ван Пісі. І це твердження можна почути набагато частіше, аніж про скіп Скайпії. В чому причина такого відношення? І чи дійсно Фоксі заслуговує свого місця на помийці? Ми дійшли до Water 7, і увесь мій шлях по аркам ви зможете побачити, підписавшись на цей канал, щоб у вільний час подивитись купу ВП контенту. Тож дякую за те, що дивитесь відоси. Ну і для тих, кому цікава моя творчість, то всі посилання ви зможете знайти в описі під відео. Монблан Крікер та мавпочки відправляються на пошуки нових пригод, а Гієна Беламі зустрічається із лідером банди, величним і харизматичним, як і відос про нього, Дон Кіхотом Дофламінго. Він влаштував битву між двома накамами лише тому, що ті посрамили його прапор і програли Мугіварі на Луфі, мрійнику, який хотів потрапити на небесний острів. Матеріалісту Дофі неважливе його існування, неважливий статус золотого міста. Беламі ж хотів захистити свого володаря від бриля, так як бачив у ньому серйозну загрозу і великий потенціал, який дозволить йому дібратись до Мінго. І він був правий. Правда, для повного контексту, а що тут взагалі відбувається, буде потрібно чекати арочку Дресрозу, щоб дізнатись правду про те, що побачив Беламі і як вони познайомилися із Дофі. Яскраво демонструється залученість Дофі до нової ери, яка змете все навколо. Наші ж брилі пливуть прямо до Фоксі, всяких смішнявочок надивилися на хвилях, а потім Намі віджав 70% золотовалютних резервів. І колективним рішенням приймається ідея відлагодити Мері, і це ще один стовп арки Water 7. І Луфі тепер треба Теслер, хоч на секундочку забувся про музиканта. Горосеї незадоволені тим, що Кузан подорожує самостійно, а він відправився у подорож, аби знайти загадкового хлопака у шляпі. І такий контент в озвучці від Тогараші можете подивитись за посиланням в описі.
んだとこのクソマリモ。
Тож брилі прибувають на Химерний острів, де котапес став повсякденністю, фрази жителів розтягуються, наче хронометраж пізніх арок, Усоп прогинається, а Луфі вважає бамбук ворогом, збиває діда і вже яку арку підряд не дають спокою пенсіонерам. Тонджито вирішив ходити на ходулях, і від голодної смерті його врятувало поїдання всякого. І поки він був зверху, взагалі жив без загроз, а тут бац, зламав шию, ще й на додачу отруївся. І на відміну від його коня Шелі і всього того, що його оточує, він виглядає нормально, правда, відстає від свого народу. І 5 років знадобиться, щоб наздогнати. Вона дочекалась хазяїна, на відміну від Шушу. І, на жаль, щасливий момент перериває постріл. 24-мільйонник узяв Мері у клещі і давай пропонувати Луфі зіграти у гру. Монкі міг би відмовитись, але зачепили коня, його нового друга, а це не прощається. Взяття на слабо завжди працює із Луфі, особливо коли поряд знаходяться Кіт та Ло. Деві Бек Це командна гра, такі собі піратські олімпійські ігри, названі на честь Дейві Джонса. Образ був повністю взятий із реально існуючої метафори. Зазвичай гра складається із трьох раундів, відповідно, скільки монет обереш, стільки й пофанишся. На кожен етап береться фіксована кількість учасників, і коли у вас 7 і одного забирають, то далі вже не вийде виступити 3 на 3, як це було у випадку гри номер 2. В кінці кінців команда може втратити свого веселого Роджера. Саме тому ніхто не знав, що Роджер насправді Ді, бо справжній стяг програв якомусь статисту. Новий член команди відразу має присягнути на вірність. І якщо хочеш повернути накама, то починай нову гру або вигравай раунд. І все тримається на типу існуючому проклятті і чесному слові. Клятва – це вже дивна штука для піратів, особливо якщо це просто слова. Та й наскільки я розумію, ми не бачили тих, хто відмовився і їх постигла кара, хоча по ідеї УВП мали б працювати такі приколи. Інший момент, що ті, хто починали брати участь, могли просто під час змагань знищувати своїх опонентів. Просто Зоро і Санджі були надто сильними, тож не вийшло їх продавити. Фоксі при всій своїй загрозі набрав команду статистів лише завдяки іграм. А як казав Лисюк, битва та ігри – це дві різні грані. Протистояння із цим піратом працює лише в умовах цієї арки, і ми навіть трішки повернулися до вайбу Багі. Луффі ніщо не зобов'язує приймати участь у цій грі. Він так відразу і говорить, що почистить рило Фоксі. Так, Фоксі назвав Шері своєю власністю, але й і Беламі намагався забрати золото у Крікерта. І результат ми всі знаємо. Луффі міг би просто відганцелити команду і поїхати собі далі. Уявіть просто обличчя Роджера або Ньюгіта, якби він на Деві Беку програв би команду і не дістався до Лавтейлу. Фоксі маніпулює типовими підйобами по типу «А ти що, не чоловік, не дотримаєшся слова?» Тож і тут зіграли на психології Луффі. І тут відбувається очевидне зниження ставок, коли від протистояння із божественною сутністю або крокодилом Шичибукаєм ми боремося із незрозуміло ким. По-третє, Луффі, який цінує своїх накама, вирішив зіграти на них, демонструючи свою самовпевненість. Він не слухає адекватні аргументи Намі і робить постріл. Ніяк вона не може зрозуміти ось цих чоловіків, яким постійно потрібен ризик, а справа тут у тестостероні і інших фізичних особливостях. Не будемо зараз про Санджі шуткувати, залишимо приколи на потім. Робін же у цій ситуації просто цікаво, а що буде далі? Вона ще не відчуває себе повноцінною частиною команди, тож не дивно, що вона так просто до цього відноситься, на відміну від малюка Чомпи. Санджі констатує факт і приймає цю ситуацію, а Зоро говорить, що це ідеальний момент. Мечник знову хоче продемонструвати свої здібності. Усоп очевидно, що був проти, його реакція для нього природня. Взагалі, якщо так поглянути, то ця арка показує командну взаємодію і важливість командної роботи, і в разі програшу ти втрачаєш абсолютно все. І ось ці всі моменти красиво працюють на майбутню атмосферу Water 7. Та й не забувайте, що саме тут з'явився адмірал Кузан, І моментально підняв ставки. Потрапивши в оточення піратів Фоксі, брилі почуваються некомфортно, та іще монополіст встановив високі ціни. Перший етап – це заплив, у якому потрібно застосувати кмітливість та всі свої навички. Команда Фоксі буде мухлювати, і Ода в черговий раз проверне трюк із Віскі Пік, тільки ось крутого моменту із Зоро вже не буде. Усоп – головний інженер, який придумав засіб транспортування і встиг ще застосувати ракуші. Це вже третій раз, коли носатик довів їх важливість. Розслаблена Робін читає, а фруктом працює, могла б і шию зламати, але це зробив її накама Санджі. І очевидна лідерка цього змагання Намі не буде байтитись на фейки Фоксі, на відміну від Луфітаро. Програвати лисиця не хоче, і як справжній пірат застосовує фрукт і просто не дає брилям перемогти. І ось цей факт дає зрозуміти нам, що ігри – це лажа без адекватних правил, та ще й приймаюча сторона очевидно має велику перевагу, плюс їх тупо більше. І очевидно, що цінність одного бриля буде вище, ніж у одного пірата Фоксі. В аніме-адаптації реалізація сподобалась мені більше, так як плавали всі члени команди, і ми побачили більше мемних сценок. За цей контент поплатився Чопер, який відправився у море. Все для того, аби втілити свою мрію. І протягом арок він намагався самому собі довести свою корисність. Марімо каже, щоб той не розпускав нюні і був чоловіком. Хоча для гіперемоційного тайтлу такий вислів не буде працювати. Типу, всі намагалися виграти, і взагалі світ піратів не для слабких. Якщо хочеш здатись, то валяй. Чопер має нести відповідальність за своє рішення і мав би бути готовим до таких поворотів сюжету. І тут я не зовсім згоден із позицією Ророноа, так як одна справа – це битва, а інша – грати на своїх накама, яких ти обіцяв захищати. Це не просто шайка статистів або людей, які шукають вигоду як команда Тіча, а люди, що об'єднані вузами та суперкрутими моментами, які пов'язують членів команди із капітаном. А ви мені скажете, так команда Бороди вірить у те, що Тічі стане володарем світу. А я вам на це відповім, що давайте залишимо розкриття карт на потім. Ще я можу сказати, що Зоро в черговий раз бере на себе капітанство, щоб ніхто не міг заперечити слова Луфі. Тому якщо із такої позиції аналізувати слова Зоро, то все стає на свої місця. Порче тепер буде постійно обіймати нашого улюбленого лікаря, а на їх конфлікт із Робін у філерах було дуже смішно дивитися, коли лише один погляд надмінного носика домінувала цю жіночку. Перед другим раундом Луфі вирішив у своїй типовій манері принизити Фоксі, називаючи його різноголовим, і лише одній вдалося відбити його атаку. Другий раунд – це такий собі американський футбол, де роль м'яча виконує твій накама, і твоя ціль – кинути опонента. Тут вам і типові срачі Зоро та Санджі, і відсутність екіпірування, суддя, якого треба відправити на мило як ООН, бо нічого не помічає. У філерах, наприклад, ще більше таких моментів, але ось цей момент, де Зоро похвалив головний упір Санджі, прям мені дуже зайшов, і весь срач моментально присікає Намі Суван, заради якої Санджі готовий побути м'ячиком. Правда, це не врятувало від агресії в сторону судді та карток порушень, але то таке. Ну і Кок з Марімо страждають від супротивника, який був готовий до протистояння і постійно застосовував зброю масового ураження. Це змусило героїв об'єднатися, аби вирішити справу за 10 секунд. І таймінги – це теж контент, який ми бачимо у випадку об'єднання в'ялених крил. Все ж таки любить наш автор довести цю двійку до максимального побиття. Гігачат Ророноа застосував стиль без зброї, тож нащо йому мечі, он нехай повітря ганяє, а у Кока ноги завжди із ним. Якщо двійка захоче, то зможе перемогти будь-кого, просто ну не можна ось так взяти та виключити основний гег як протистояння цих персонажів. Вони можуть працювати ідеально у команді, але лише тоді, коли це потрібно сюжету. В інших випадках вони можуть займатися конфліктологією. І нарешті Намі застосовує свої навички кішки-злодійки. Робін взагалі називає її поганою дівчинкою. Ох уж ця Ніко. Брилі перестають грати по правилам лише для того, аби гра вийшла справедливою. Луффі міг би обрати Фоксі і виграти. І всі ті фрауди, які постійно шахрували, тепер називають Намі всякими поганими словами. А Намі така дівчинка, що спочатку зманіпулює сльозами, а потім ударить тебе в спину. Але Луффі не зраджує своїх накама і визволяє ридаючого Чомпу. І сюжет працює, тож битва таки відбувається. А в аніме Луффі вирішив допомогти діду і повернув йому коня. Брилі встигли на роликах поїздити. І в цьому контенті я найбільше насолоджувався мамі Робін. В іншій грі грали на слабкостях брилів, та й взагалі Кок ще і за парчо стрибнув. Руїна від лицаря. У наслідку Луффі програв ще і Робін, і це теж цікавий момент у контексті арки Water 7. Та й у манзі ми не побачили дуже милої взаємодії мами та сина, а це суттєвий плюс для аніме-адаптації. І можливо, не будь ось цих всіх філерів, то і сприйняли б цю арку набагато краще. У манзі все відбувається темпово, бо нас відразу кидають на бій із непереможним Фоксі, який на статистах набив собі просто гігантський стрік. Блін, якщо б не було філерів, то ми б не змогли побачити ось цей момент із папою Санджі. Що ж, аргумент Фоксі про борг дітей та правнуків виглядає якось слабенько, бо знову ж таки Зора навряд чи би виконував накази Фоксі, і взагалі я не бачу брилів, які слухають когось окрім свого накама Луффі. І битва із Фоксі потрібна лише заради Афро. Не знаю, чи це якась відсилка на майбутню появу Брука, однак що точно можу сказати, що це одна із найкращих форм Мугівари. Головне вірити у дикість, і в тебе все вийде. Усоп ідеально доповнює образ Луффі. Хотів б собі такого секунданта. Мавпа купилася на всі трюки Фоксі, і лисичка отримує плюхи лише тому, що байтиться на лайку від Луффі. У бою без всяких приколів шляпі було б простіше перемогти. Хоча, враховуючи фрукт, можливо, навіть добре, що були ось ці всякі приборчики, по яким Луффі міг вдарити і зачепити Фоксі. І той, хто погодився грати на Накама, каже, що не віддасть їх, навіть якщо заплатить за це своїм життям. Запам'ятайте цей момент. Луффі випадково або ж спеціально демонструє свій батл IQ. Нам показують скло. Фоксі красиво б'є і потім отримує рикошет від самого себе. Виходить так, що він підібрав скло і, мабуть, поклав назад, або у Афро були ще частинки. Тож дійсно Афро це MVP цієї арки. Мені подобається цей фінальний панч, так як у цьому випадку Луффі застосовує силу опонента проти нього самого. На жаль, Намі все одно не вірить у силу Афро, та й Зоро на початку сумнівається. Санджі довіряв, значить, шарить за цю тему. Ну і чувак думав наостанок обдурити Луффі, але сам себе знешкодив. І Луффі намалював їм нового стяга, який навіть був краще за попередній. Ну і Фоксі залишається лише із вірними накама, забувши про статистів. А Луффі інші і не потрібні, тож і відпускає їх. А що це у нас із землі виліз бюджетний Джизус Бьорджес? Взагалом красиве воз'єднання, яке закінчується відплиттям брилів. І далі, щоб ви не забували про складнощі в команді, які очевидно що будуть далі, то нате вам арку, де брилі втратили свою пам'ять, де нам знову показали справжні цілі та наміри персонажів. У деяких, правда, контент застарів, як у Намі, але в цілому піде. У поверненні Фоксі знову ж продемонстрували, який той хитрий. Правда, саме цінне для мене у цих всіх моментах — це взаємодія Чоппера та Робін, які створили унікальну сигнальну систему і ще встигають грати у настільні ігри. Ну, здавалося б, у всій цій мішурі філерів та пошуку Теслера нічого не трапиться. Але ні, настав час піднімати ставки і виходити за межі червоних ліній. Зустріч із адміралом була неочікуваною, і сам Кузан з'явився в історії як якийсь чудік, повертає нас у реальність страх Ніко Робін. Ось саме в цьому моменті Ми бачимо, наскільки вона незахищена. Так, ми бачили реакцію страху, але вона не йде в ніяке порівняння із кошмаром Охари. Раніше ми чули про Акайну у Філері, а ось Борсаліно ще встигне круто з'явитись у сюжеті. І тут вже типовий троп і взаємодії варти та брилів. Ми разом із вартовими робимо щось приємне в манзі, відправляємо, наприклад, діда в дорогу. І цей момент кращий, так як відчувається зв'язок між аркою Рінга та початком Water 7. А в аніме це ціла купа людей, з якими ми ще не встигли дуже роззнайомитись. Кузану лінь думати. Ось він і забувається про ціль, яка у нього є, і які винагороди у кожного із брилів. Лише після зникнення свідків він приймає рішення вбити солом'яних, маскуючи свою справжню ціль перевірити на міць онука героя дозорчих. Та й хотілось поглянути, якою стала Ніко Робін. Плюс він зацінив бубси Намі. У приступах злості Робін не може мислити раціонально, і через це її легко замороджує Аокіджі. Її виключили із історії, щоб показати, а на що брилі підуть заради неї. Усоп, Намі та Чопер будуть займатись благополуччям хохотушки і донесуть її до корабля. Санджі отримає обмороження, і поведінка лицаря проявить на всі 100%. І знову здивує нас у цій ситуації Ророноа Зоро. На скайпі він захистив Робін, тому що вона жінка, а тут якби вже і пройшла більш-менш перевірку, та й ще Луффі її цінить, тож чому б не підставити свого меча? А Луффі конкретно у цій бійці налажав і нічого такого серйозного не зробив, і програв, не змігши абсолютно нічого протиставити льодяному адміралові. Треба було б хоча б спробувати запальничку кинути. Ао його не вбиває, а попереджає про спойлери майбутньої арки, що так і так Робін вас все одно зрадить. Та й не вбив він Луффі лише через позитивну славу і родовід. Так що не просто так Луффі витяг Смокера із-под води. Він буде знати місце знаходження команди, тож навіть якщо він зараз їх відпустив, то від поса ти ніяк не втечеш і все одно прибудеш у Water 7. Якщо йому буде потрібно, то він за вами прийде. Тим паче і база варти знаходиться недалеко. А він, чоловік не гордий, може пересуватися на велосипеді, і це імбова здібність, так як вона по суті нівелює слабкості фруктовиків від води. Плюс це показує його відчуженість від всього того, що його оточує, і мені подобається, як на таких тонкощах будується фундамент цього персонажа. Логія льоду і адмірал – це новий рівень сил, із яким треба рахуватися, і саме те, що нам було потрібно після Фоксі. Тож охолоджені крила затягнули Луффі на корабель, а там же і їжа готова. Робін мило дивилася наверх, бо почувалась у безпеці, коли всі навколо неї спали, піклуючись про неї, а потім понеслась Намі, яка оре, приколист Луффі, конфлікт Зоро та Санджі, який ніколи не закінчується. Однак Коли треба, вміють знайти консенсус. Санджі бачить велику жабу, і тут я мав би вас перевести на огляди Наруто, яких у мене, на жаль, немає. Тож Кок думає, як її приготувати, а Намі, навчена досвідом Алабасти, вирішила покричати на бровастика. І була права, жаба-каратист – це важливий персонаж арочки Water 7, до якої плавно під'їжджають брилі. Шум залізної станції і найкращий контент із брилями вже у наступних оглядах. Дякую донаторам Руслану, Ешкере, Анімешці, Бо, Євгену, підписчику Ластончису та іншим, а також спонсорам каналу Юлії, Мар'яну і Бені Владиславу. Вафайль.
名乗れ。